Вітаю, друзі. Вчора відбулися дві події, які не пов'язані між собою а, спільною якоюсь а, тематикою, але те, що вони одночасно з'явилися, дуже цікаво. Тому що перша подія, вона ставить запитання, а друга, вона відповідає на них. І це випадково, що це співпало в один день. Саме вчора конгресмени від республіканської партії поставили Байдену і Держдепу дванадцять запитань. В Сполучених Штатах кажуть про дванадцять умов допомоги України. З цими запитаннями з переважною більшістю важко не погодитися, але деякі все ж таки дивують, тому що треба розуміти логіку війни. Одночасно з цим виходить стаття Залужного. І от стаття Залужного в розрізі цих питань це майже відповідь. Відповідь на те, що треба зробити, щоб Україна не перейшла в позиційну війну, а перемогла. Спочатку запитання, які поставили поміркована частина республіканців разом з Майком Гарсія. Це не футболіст, це е- політик. Перше. Президенти Байден та Зеленський повинні надати Конгресу стратегію перемоги. Прості заяви «ми з вами поки не переможемо» або «ми маємо перемогти» – це не стратегія перемоги. Ці оцінки не повинні бути точними, але ми повинні розуміти кінцеву мету та критерії завершення війни. До речі, це хоче дізнатися і все українське суспільство від президента Зеленського. Нам дуже хочеться почути, бо коли з'являється заява а, секретаря ер ен бе о пана Данілова, що ніхто не знає, як буде виглядати українська перемога, то з'являється інше запитання. А що ми робимо і куди ми йдемо? Ми розуміємо, що зе ес у виконує наказ Верховного Головнокомандуюча, а головнокомандуючий України генерал Залужний робить це для того, щоб Україна не програла. Але хочеться розуміти стратегію України, і це дуже важливо. А друге, яка очікувана вартість виконання стратегії перемоги? Вибіркове розкриття інформації та додаткові, додаткові запити в середньому по дванадцять мільярдів доларів на місяць неприйнятні. Це зрозуміло, хочеться побачити остаточну суму і щоб її надали. До речі, також хочеться а, бачити, що знов приймуть рішення по ленд-лізу, але воно вже не буде, я би сказав так, пробуксовувати, а буде використано. До речі, у Байдена була можливість цим скористатися, не скористався. Президент Байден і міністр Остін повинні чітко інформувати американський народ про перебіг війни в Україні. Це включає інформування громадськості по прогресу досягнутої України на сьогоднішній день, причини, фактори, причинні фактори знаходження нинішнього патового стану, а також надання оновленої інформації про стан весняного контрнаступу. Дуже важливо, щоб в цій інформації не стався злив інформації, яку можуть використати наші вороги. Це перше. Друге, ну це ж не гра, і інформування онлайн я би вважав некоректним. По-перше, а по-друге, непотрібним для військових. Тому що перебіг війни ми можемо казати, наприклад, йде просування, воно а, буде найближчим часом тривати, далі якісь там ще процеси, але якщо це буде як коментарі, що відбувається онлайн, і це буде в ЗМІ, ну тоді що буде? Росіяни будуть розуміти, куди ми йдемо, як нам протидіяти і які заходи треба а, як реалізовувати. Це треба розуміти. І саме тому я хочу розуміння від республіканців, що вони бачать в цьому пункті. Байден і Остін повинні пояснити, чому потрібні майбутні американські інвестиції. Це включає пояснення того, яка зброя відправляється і як ця конкретна зброя допоможе виграти війну, а не просто продовжити її постачання. Окрім того, важливо отримати оцінку того, яка зброя не була відправлена, але могла б змінити траєкторію війни до сьогодні. От цим я погоджуюсь на сто відсотків. Особливо, коли йде питання про атакамси, якщо, які потрібні було нам ще по весні, і еф дванадцять, еф шістнадцять, літаки, які і досі не поста-, не постачаються Сполученими Штатами і відтягуються адміністрацією Байдена до постачання. До речі, республіканці натякають саме на еф шістнадцять. Залужний каже, нам треба хоч би сто п'ятдесят еф шістнадцять для того, щоб змінити паритет у повітрі. Якщо б їх дали, то ми б бачили взагалі іншу картину. Згідно військовій доктрині Сполучених Штатів і Росії теж перемога на полі бою можлива тільки за рахунок домінування у повітрі. Але те, що ми просуваємось вперед, не маючи домінування, це тільки завдяки героїзму наших воїнів і неймовірної стратегії Генштабу. Все інше проти нас. П'ятий пункт. Байден і Остін повинні надати Конгресу список озброєнь, які ще не були відправлені в Україну, але могли б ефективно змінити патову ситуацію, що склалася. Нинішня політика адміністрації лише продовжує страждання України, і Конгрес зобов'язаний зіграти свою роль у прийнятті рішення а, про те, які додаткові можливості мають запропонувати Україні. Ну що ж, якщо це питання допоможе Україні якомога швидше отримати, отримати більше зброї, більше потужної зброї, більше зброї, яка потрібна для збереження життів українських воїнів та якомога швидшого отримання перемоги, так, я тоді теж підтримую це запитання. Байден та Остін повинні пояснити, що станеться, якщо американські інвестиції в Україну припиняться. Чи віримо ми, що країни Є С та НАТО також відмовляться від цих зусиль? Чи може Україна вижити та перемогти? Якщо ні, то чому? Ну, тут треба все ж таки трохи розуміння. Ні, нам не відмовлять допомозі, але потенціал як фінансовий, так і військовий Сполучених Штатів разом на порядок більше, ніж потенціал інших країн НАТО, навіть Європи. І це треба розуміти. Якщо це припиниться, ми не зможемо перемогти. А, а от Україна, Україна може програти. І, до речі, в цьому питанні Мені хочеться почути відповідь головного, що республіканці не хочуть програти, щоб Україна програла, і хочуть зрозуміти дійсно, що треба. Бо мене трохи дивує це запитання. Воно, відповідь на нього лежить на поверхні. Сьоме питання. Казначейство та Міністерство торгівлі США повинні звітувати перед Конгресом про рівень виконання та дотримання вже затверджених санкцій проти Росії. Ніхто не надає Конгресу регулярну та детальну інформацію про існуючі санкції. Спілкуючись зі своїми колегами в Європі і Сполучених Штатах, я дуже часто чую про те, що накладені санкції Росія навчилася обходити і нема контролю за виконанням цих санкцій. Більше того, санкції скоріш номінальні. Ні, окремі якісь санкції, вони накладаються і дуже жорстко відслідковуються. Наприклад, питання по літакам та комплектуючих для їх ремонту. Але, наприклад, по мікросхемах або мікрочипах, тут взагалі інша історія. І коли тільки зараз під тиском Сполучених Штатів Казахстан, Вірменія та інші країни, які займалися контрабандою, завозом цих е, запчастин для зброї, ракетної зброї Росії, зараз припиняють постачання, ну це щось. Але з'являється запитання, раніше чому цих перемовин не було, не було, чому тиску не було, чому взагалі Сполучені Штати вводять разом з європейцями, до речі, до європейців теж питання, і нещодавно литовські колеги мені сказали про це, що їх колеги теж а, вже зараз м, підіймають питання, як не тільки посилити санкції, а відслідкувати, щоб вони виконали, виконувалися. Треба, треба. Ми, я погоджуюсь, це запитання дуже важливо. До речі, дуже хочеться бачити дієвий механізм, він є, але, а, мабуть, хтось не дуже хоче їм займатися для того, щоб там, ну, наприклад, не заважати виробникам, не буду казати чим, виробникам отримувати прибуток. Тому що коли в Б П Л А російському з'являються європейські або американські запчастини, або мікросхеми, велике питання. Бо ми ж знаємо, що якщо зірки загораються, це комусь потрібно. Я не кажу, що це змова наверху, але дійсно хтось зацікавлений, ну інакше б не було. США та всі члени НАТО повинні ухвалити повномасштабну санкційну політику щодо Росії, щодо включення всі види нафти, зерно та рідкоземельні мінерали. Ці три найважливіші експортних товари нині не піддаються істотному впливу глобальних санкцій, але вони становлять основну частину експортних доходів Росії. Підтримую всіма руками. Навіть розуміючи, що це призведе до здорожчання нафти і зерна у світі, республіканці, республіканці Готові йти на це і готові ініціювати цей процес, щоб потім не звинувачувати, що це запровадив Байден. І саме тому через це демократи от зробили так, що галон бензину в Сполучених Штатах дуже здорожчав. Ні. Вони хочуть ефективний механізм припинення отримання Росією грошей. До речі, про це кажуть і велика кількість експертів в Україні, що саме на це треба накладати. Але треба не тільки накласти санкції, треба, щоб їх виконували. І тут питання до того, як можна завадити Росії отримати прибутки з нафти та а, зерна, наприклад, які вони постачають в Китай та Індію або Бразилію. Дуже важливе питання, на яке теж треба відповідати, бо простим воно не буде. Президент Байден і міністр Остін повинні дати чітке пояснення, чому ресурси, які запитуються, це саме те, що потрібно Україні. Нема запитань, це все лежить на поверхні. Десяте. Чи збігаються цілі США та України щодо Криму? Чи вважає США реалістичним бажання України повернути Крим? Ну, якщо Сполучені Штати кажуть, що Крим – це Україна, і вони не лицемірять, то вважаю, що так. А якщо ні, ну тоді дуже дивно. Наскільки я розумію, тільки окрема частина політиків республіканців вважають, що можна віддати Крим або окуповані території. Нещодавно один з них заявив про це, і, на жаль, я бачу, що він балотується навіть в президенти. Ні, він не виграє ніколи в житті. Але, знаєте, моральні та розумові якості цієї людини під великим питанням, навіть незважаючи на те, що його обрали американці представляти себе у владі. Людина, яка готова пожертвувати а, стандартами демократії, проігнорувати міжнародне право, це людина, яка рано чи пізно пожертвує частиною демократії Сполучених Штатів і проігнорує право в Сполучених Штатах. Дуже легка послідовність. Ем, чи збігаються цілі США? Е, так, Крим. Байден і Зеленський повинні проваджувати, е, е, продовжувати надавати Конгресу повний звіт, наскільки це можливо, про систему озброєнь, які були відправлені та використані на сьогодні. Оце трохи, я не сперечаюся, це можна робити, але ця система, яка, всі системи, які передаються, про них звітуються. Нещодавний аудит показав, що зі зброєю все ок. Тому тут стара історія, що Україна щось робить зі зброєю, кудись продає, нічого не продає, все на місці. Кожна, навіть е, зруйнована або пошкоджена зброя в Україні. Більше того, або передається в Польщу чи Німеччину для ремонту. Але м- мені не дуже подобається, що після а, такої кількості меду з'являється ложка дегтя. Ну, ну це ненормально. Знов це питання, тому що по зброї постійні вкиди робить Росія. Це саме її намагання вкинути цей наратив. Мені б дуже не хотілося, щоб республіканці велися на нього і підігравали. Тому що ні, я не хвилююся, все знайдуть, все покажуть. Але Росія скаже, бачите, навіть, навіть в Сполучених Штатах люди думають, що не все гаразд, бо ставлять це запитання. Це лежить теж на поверхні, дуже легко спрогнозувати, тому ну, треба бути трохи доросліше. Байден повинен надати зобов'язання та докази того, що його адміністрація не ставить під загрозу графік та вартість критично важливих внутрішніх програм озброєнь або зобов'язання, як ми взяли на себе за тайванськими програмами еф ем сі, еф ем ес та ізраїльською програмою еф ем еф. Ми не можемо канібалізувати потенціал наших власних можливостей чи інші наші потреби у стратегічному партнерстві для виконання зобов'язань перед Україною. Я погоджуюсь, це зрозуміло, але давайте ще про дещо скажемо. А американці відправляють нам старі снаряди на свої склади і кладуть нові снаряди. Ну, не треба утилізувати їх, коли закінчується термін придатності. Це перше. По-друге, новітнє озброєння, яке постачається в Сполучені Штати, яке виробляється в Сполучених Штатах для особистого використання, воно більш новітнє. Ну і дещо можна протестувати справді проти ворога на полі бою. Ну так з'ясувалося, що, наприклад, три сімки, вони не дуже мобільні. Ем сімсот сімдесят сім а, можуть бути уражені ворогом, тому що є проблеми з їх використанням. Ні, вони потужні, міцні, але а, коли вони відстріляли, контрбатарея, на жаль, працює. Тому сьогодні ми бачимо, як Сполучених Штатах Ем сімсот сімдесят сім від них відмовляються. А от Хаймерси навпаки, замовлення на десять років вперед, ну і так далі. Тому м- про канібалізм своїх складів і а, своїх, свого потенціалу власної зброї, це, м'яко кажучи, не дуже коректно сформульоване запитання. Але якщо американці хочуть бачити, що в них на складах, вони мають право, це їх право, це їх зброя, ми їм дякуємо за те, що вони її дають. В будь-якому випадку ми розуміємо, що єдине, що стоїть між перемогою України або поразкою України, це надання зброї або її відсутність. Нам потрібна зброя. Нам в будь-якому випадку ця зброя не тільки потрібна, нам потрібна вона в великій кількості і там потрібні снаряди. Тому я хотів би, щоб якомога скоріше були дані відповідь на ці запитання і, що головне, ці відповіді вже є. Ви пам'ятаєте, з'явилася буквально за декілька днів до того дуже така нашумівша стаття в Time Саймона Шустера. Так от, вчора в «Економісті» була опублікована стаття Валерія Залужного.
Він фактично, фактично дає запитання, відповіді на всі запитання конгресменів. Він написав цю статтю, де пояснює, що відбудеться, якщо зброю ми не отримуємо, яку зброю ми повинні отримати, як її використовувати, де саме буде перевага, і найголовніше – це висновки його. Загроза переходу до позиційної війни – це серйозний виклик для України. Затягування вигідніше противнику, оскільки дозволяє йому відновлювати та нарощувати свій військовий потенціал. А далі плани дій, ну, як цього уникнути від главкома. Цією статтею він не тільки відповів на запитання американських конгресменів, а ще й показав, що в нашому дитсадочку є дорослі. І в них є не тільки відповіді, а й рішення, знання і розуміння, як отримати потрібний Україні результат. Ну, а ще він показав, що Саймон Шустер не з тими спілкується і не тих бере інтерв'ю. Це так. В будь-якому випадку. Главком прописав майже відповіді на всі ці запитання. На дещо повинен відповідати Сполучені Штати, там треба, там треба відповісти згідно своїх інтересам, але в будь-якому випадку, ще раз, в будь-якому випадку, всі відповіді над поверхні. Деякі завдяки главкому. Єдине, що нам зараз треба, щоб в Сполучених Штатах а, не тільки знайшли порозуміння один з одним політики різних партій, а повернути двопартійну підтримку. Бо без цієї партійної, двопартійної підтримки Україні буде вкрай важко. І перемога не тільки відтермінована буде, а ми будемо втрачатимемо життя наших героїв. Нам потрібна ця перемога, нам потрібна ця допомога. Працюємо разом. Все буде Україна. Па-па!